Росія більше не прагне встановити повний контроль над усіма чотирма українськими областями, частково окупованими з початку повномасштабної війни. Про це розповів міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю телеканалу T G R T Haber T V. Він зазначив, що на початку вторгнення Росія планувала захопити всі адміністративні межі цих регіонів, але тепер відмовилася від таких амбіцій і наразі, за винятком одного району, утримує позиції вздовж лінії фронту. Фідан нагадав, що під час третього раунду переговорів у Туреччині між Києвом і Москвою вперше були озвучені конкретні пропозиції сторін. Пізніше вони стали темою обговорення на зустрічі президента С Ш А Дональда Трампа з Путіним в Алясці. За словами глави турецького М З С, тепер Росія зосереджена на спробах повністю підкорити Донецьку область і втримати позиції на лінії зіткнення в Запорізькій області. Він наголосив, що готовність росіян погодитися на механізм міжнародних безпекових гарантій відкриває певні перспективи для врегулювання війни, яка триває вже майже чотири роки. Разом із тим, дипломат визнав, що деякі умови є надзвичайно складними для прийняття, особливо для України. Фідан підкреслив, що у разі втрати Донецької області Україні буде значно важче обороняти інші території. Водночас він вважає, що міжнародні гарантії безпеки можуть сприяти стабілізації ситуації та створити основу для подальшого діалогу.